Друзі, привіт! Сьогоднішнє відео, сьогоднішнє, як ви зрозуміли, про ось такий ліхтар, насадка на акумулятор. Саме ось на такий. Ну, це в мене чотириамперний, у мене є ще восьмиамперні два. Е, ну, це буде цікаво тим, більше тим, у кого є електроінструмент, уже є отакий акумуляторний інструмент. І саме з отакою ось макітовською посадкою. Це акумулятори, макітовська посадка. І для них, ну так як у мене багато є інструменту, про, саме прокрафтовського. Тут ніяка не реклама, просто я одне купив профракт, прокрафт пилку, потім болгарку, шуруповерт, фонарь. Ну, ще там у мене є, ну то не важливо. Тобто у мене є один ось такий акумулятор, це чотириамперний, і два восьми амперні, ті, що на пилку, туди йде два відразу. Ну, ось у них появилось, ну вже давненько, але я не той. Саме у Прокрафта, можливо, є і у других виробників. Я думаю, такі як PowerTech, воно одинакове, все точно підходить, тільки ж е, друге, у них <laughs> у ProCraft зелений колір усього, а у тих синій. Ну, в общем, таке. Ось такий фонарик. Що тут у ньому є? Це як фонарик і павербанк. Ось він, отак ось зараз я вам все це діло покажу і розкажу все про нього. Ось так він, звичайно, одягається. Раз і защолкується. Ви можете його поставити. Ось тут так, аж отак. Можете десь зверху поставити, щоб освіт, освітлення було. Як, як вам зручно. Що тут ще є? Тут є виходи. Звичайний U S B п'ять вольт, один ампер і Type-C вихід два ампера п'ять вольт. Тобто можете заряджати різні гаджети, ну, телефон. Перш за все, можете перезарядити телефон. Тобто це використовується як павербанк. Є ще в них акумулятори двохамперні, це чотири і вісім.
Можна і так придбати, але ще треба акумулятор окремо можна придбати. Але якщо у вас нема акумулятора, то вам треба акумулятор, зарядний пристрій, мабуть. То я не знаю, ось тут ще вихід є вісімнадцять вольт, двадцять. Ну, то я далі покажу. Так, зараз про сам фонарь. Тут ось такі режими. Ось включається він ось тут ось. Бачите? Оце ви включили, оце буде працювати тепер оці виходи ю ес бі і Type-C. Можете просто підзаряджати телефон або щось інше, що заряджається від п'яти вольт. Другим нажаттям на кнопку, ой, світить сам фонарь. О. Досить яскраво. Ну, трошки пізніше я вам покажу, як вийдемо на вулицю. На вулиці ніч, темно. <laughs> Покажу, як він світить. Ось так. Є ще другий режим. Ось так світить. І трохи слабше. Тобто, і так непогано, але вам батареї хватить надовше. Ось так. Давайте зараз перевіримо зарядку. Ось я взяв шнурочок. Не той стороною, ось так. Раз. Включаємо. О. І ось мій телефон. Хоп. Ось ось. Бачите, йде зарядка. Пишеться, що заряджається. Ось, бачите. Ось так. Тобто це у нас працює. Ну і світло працює. Зараз ось тут, до речі, підходить. Я вже пробував, перевірив. Там, де ось вихід вісімнадцять вольт. Так, треба тільки, щоб тут не, не торкалося. Це ось такий у мене є кабель дванадцятивольтовий, стандартний. Є, продаються прямо ось із таким штекерем. Папа, мама є окремо. Ось так. Зараз ми перевіримо. Ось цим прибором. Так, ставимо двадцять вольт. Що тут аж? двадцять один і один показує. нуль.
Ось так. Бачите. Ось і цей виход. Ну, дивіться, я вже думав, це в мене друге. Якби було б добре, аби вони зробили тут вихід дванадцять вольт, а не вісімнадцять чи двадцять. Ну, це акумулятор повністю заряджений, то він дає там двадцять двадцять один. Але в мене в планах це таке, ну, можна менше. Купити отаку ось плату. Тут можна відрегулювати одне, скільки вход вольт сімнадцять і виход можна відрегулювати дванадцять вольт, якщо вам потрібно. Ну, припустимо, можна використовувати так, як я рибак, багато хто знає. До речі, в мене є, хто не знає, в мене є канал Рибачу як умію, там все про рибалку, так що заходьте, подивіться, кого цікавить. Наприклад, ехолот запитати можна дванадцять вольт. Ну, а можливо, щось іще потрібне дванадцять вольт. Тобто така річ досить корисна. Тут, якщо пишеться, ось давайте про характеристики. Ось о, потужність лампи п'ять ват. Ну, е, вага нуль три кілограма, клас захисту третій, рівень захисту ай пі ікс о, напруга акумулятора двадцять вольт, е, напруг двадцять вольт, сила світлового потоку п'ятсот люменів, кут регулювання нуль сто вісімдесят, порт Type-C п'ять вольт один ампер. Ой, то есть і другий не Type-C два ампера, а ю ес бі виход один ампер. Ну, ось така штуковина. Ну, припустимо, у мене ось очки світе ось такий фонарь. Якщо тут світловий потік п'ятсот люменів, то ось лампа, щас я гляну, дві тисячі триста чи дві тисячі чотириста люменів, ну, практично у п'ять разів потужніша лампа. Ось оця ось у мене світе. Ось дивіться, я її поставив. Ну, щас я ви-, ви-, виключу, покажу вам. Так. Ой. О.
Щас. Ось оцей фонарь мій. Він п'ять разів потужніший. То на восьми амперному акумуляторові ця лампа буде світити. Щас я гляну, що тут пишуть. чотириста двадцять хвилин. Ну, десь воно так і є. Бо коли я... Та той здоровий фонарь за ніч майже не розряджає акумулятор, а цей світитиме у вас кілька діб. Тобто, коли у вас вдома не буде світла, а є такі акумулятори, ви можете підзарядити телефон або інший гаджет, який заряджається від такого розйому ю ес бі Type-C, і у вас буде світло. Я гадаю, якщо в економному режимі, то вам хватить на кілька діб. Дві-три доби, чотири. Ну, це як, як економить. Е, ну, можна ще, якщо я говорив, зробити, поставити ось таку штуковинку, то можна і під'єднати, щоб у вас був інтернет, Wi-Fi роутер. Так що ось така досить непогана річ. Так що можна в багатьох випадках його використовувати як павербанк, як ліхтар. Можна запитати ще кое-що дома, коли зараз актуально, саме коли ви вимикають світло, на рибалку взяти або там на відпочинок десь поставили на машину чи ще кудись, раз, клацось, і все, і світить. Жун-жун-жун. Або дома поставили десь на шкаф. І все. Ось так. Ну, давайте зараз підемо подивимося, як воно буде світити у нас на вулиці. У повній темноті. Ну, друзі, бачите, повна темнота. Якби це в мене налобний фонарик ось так світе. Зараз я його вимкну і включу зараз ось це світло, о, а налобний вимкну. Ну, ось так. Бачите, це що усе мокре. Ну ось. Ой, зараз. Ось, припустимо, стою метрів п'ять. Бачите, хату. Ось так. Забор.
Ось так він освітлює. Де мій собака? Ось, Васька. Васька. О. Ну, тобто, тут, як би сказати, не супер-пупер, але досить таки, вон, бачите, аж куди. Світить далеченько. Ось я від хати відійшов, зараз відійду подалі. Ну, ось тут метрів десять відійшов. Ось, бачите. О. З забором там взагалі метрів, мабуть, до двадцяти аж онде. А тут ось метрів десять. Ось так, бачите. Досить-досить таки і непогано. Ну, зараз ось нажму, а ну. О, це слабше світло, бачите? Світить слабше, але теж досить видно. Тобто <clears throat> ви зможете усе побачити, не так, звісно, як освітлення. Ну, там, бачите, якесь є таке ще посередині, мов синювата точка, бачите? Ну, то не, то не страшне. В общем, ось так. Так що, друзі, ось такий гарний фонарик. Наскільки він надійний, я говорити не буду. Він у мене, мабуть, дві недільки тільки, але вже ним досить часто користуюсь. І вдома, коли виключають світло, і на рибалки. Є там у мене на каналі відео, я саме ним освітляв. <laughs> Якби мені треба на рибалки яскраве світло, ну як яскраве, щоб було гарне освітлення, щоб хоч щось було видно, бо я знімаю відео. То в мене я беру і той здоровий фонарь. <laughs> А якщо ви <laughs> не знімаєте відео, а просто рибачите, то вам отакого вистачить. Вистачить і вистачить. Ну, ось така досить корисна штучка. Не забувайте, друзі, у мене це така привичка виробилася. Як я тільки попрацював, неважливо, чи фонарь там, чи болгарка, чи шуруповерт. Тільки попрацював і зразу ставлю акумулятор на підзарядку. Щоб у вас не виявилося так, що вимкнули світло, а у вас акумулятор не заряджений. Ніяк зарядити акумулятор, ніяк зарядити телефон і таке інше. Тобто, якщо є світло, покористувалися і поставили на зарядку, щоб держіть все время зарядженими акумуляторами, тому що зараз це важливо. Так що, ось так, такий фонарик, такий огляд. Кому сподобалося, ставимо лайк, кому не сподобалося, дізлайк, пишемо свої коментарі і підписуємося на мій канал.
Дякую за перегляд. Пока. Слава Україні!